Вітаю, говорить українець. Друзі, давно не бачилися, але на це є свої причини. Я захворів вітрянкою, тому я так гарно виглядаю із цим леопардовим скіном, який не змивається водою, але мені вже набагато краще. Потрібно працювати, тому що канал дуже пустує, а нових підписників так і не додається. Через 3 неділі станеться те, чого я так довго чекав цілих 3 місяці. Приїжджає моя кохана дівчина із заробітків з Польщі. І тепер з'явилося дуже цікаве питання як для мене, так і для неї. Де ми будемо працювати та заробляти, щоб жити разом. Перше, що я запропонував, це знову пройтися по місту та спробувати знайти роботу недалеко від дому. На початку року вона вже ходила та питала щодо вакансій, але знайти роботу успіху не було. Можливо, щось змінилося за той час, поки вона була у Польщі. Якщо роботи по місцю не буде, є другий варіант – інтернет-робота. А тут вже роби, що хочеш. Інтернет-магазин, Ютуб, кол-центр, не дай Боже, або якийсь хендмейд для продажу. Особисто я лише за онлайн-роботу. А чому, можете подивитися ось у цьому відеоролику. Також, скоріш за все, запропоную своїй дівчині зніматися разом зі мною у відео, тому що, як показала практика, людям подобається спостерігати за життям інших. Вона у мене людина творча, все ж таки один коледж мистецтв закінчувала. Будемо разом із нею думати, робити та вставати на шлях успішного життя. Тому слідкуйте за нашою історією, підписуйтеся на мій ТікТок, Інстаграм, усі посилання є під відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал, щоб стати поціновувачем українського контенту. До зустрічі!